Розділ третій. І він прийшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. А Ісус відійшов зі своїми учнями до моря, і багато людей пішло за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, із Зайордання, з Тира й Сидона. Великий натовп, почувши, що робив він, зібрався до нього і сказав своїм учням приготувати човен, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох, тож ті, хто мав недуги, кидалися до нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до лілиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він призначив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєвому та Іванові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини грому. І Андрія, і Пилипа, і Вартоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. І приходить додому, і знову збирається натовп, тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які поприходили з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного.
І лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи й богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали, а хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд, оскільки вони казали, він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати.